Всім привіт! У нас на об'єкті вже висохла штукатурка. І перш ніж перейти до чистової обробки стін, саме шпаклювання, хочу виділити такі деталі, на що варто звернути при штукатурці і як варто контролювати майстрів, щоб вони цих деталей дотримувалися. Скажімо так, топ-5 помилок, які не варто допускати при чорновій штукатурці. Отже, перша помилка – це не діставати маяки зі штукатурки або невчасно їх діставати. Дивіться, на даній стіні тут було, по-моєму, 4 чи 5 маяків. Якщо ось так от стати подивитись, ми навіть візуально їх не знайдемо, де вони були. Бо маяки достаються не тоді, коли вже повністю весь цементний розчин затвердіє і їх не можна видерти якби зі штукатурки, а потрібно доставати на другий день після оштукатурювання, коли ще цементний розчин не повністю набрав свою марочну міцність. Хоча всі цементні розчини набирають марочну міцність через 28 днів, але 80% міцності він набере через 4-5 днів. Тобто, коли вони ще вологі, ми дістаємо штукатурний маяк і тим же самим розчином ми закидаємо штроби. І тоді отримуємо однорідну масу, однорідну стіну. Бачите, навіть не видно, де у нас були маяки стояли. Немає таких от полос. Штроби обов'язково закидаємо тим самим розчином, яким у нас відбувається оштукатурювання. Не закидаємо штроби гіпсовою штукатуркою, якщо у нас цементна штукатурка на стінах. Далі, на що хотів звернути увагу. Ми зараз у будинку на першому поверсі. Перекриття у нас тут ідуть плити повністю. Тобто цегляний будинок, стіни з цегли, всі, навіть перегородочні. Бачите, ось ця стіна, вона між стелею і стіною самою, тобто там іде зазор, ну, мабуть, сантиметрів 4, якщо не помиляюсь. Це не криворукі будівельники, це так спеціально зроблено, щоб не було тріщин по стіні. І коли ми робимо штукатурку, ми так само під саму стелю її не штукатуримо, ми залишаємо цей зазор. Спеціально я не зрізав піну, щоб ви побачили, в якому воно стані. Тобто, ну, кажеться, що це жахливо, але насправді піна підріжеться, тут буде каркас гіпсокартону, і воно все прекрасно зашиється. Шумоізоляція присутня, тому що піна не пропускає звук в кімнату через стінку. А якщо ми заштукатуримо повністю доверху, от ми заштукатуримо повністю, піде навантаження з другого поверха, і дана штукатурка, вона лопне або зверху, або знизу. Якщо зазор мінімальний, тут, бачите, в нас була просто стіна, і там є зазор між цеглою і між плитою.
Якщо стіна буквально вигнана під саму плиту, можна використовувати самий примітивний метод, це ось таку демпферну стрічку. Вона використовується по підлогах в системі теплих підлог. Її так само можна використовувати при оштукатурюванні. Клеїмо її на стелю і в стик до стрічки штукатуримо. Тоді штукатурка також не буде тріщати. Якщо у нас присутній стик, обов'язково має бути або демпферна стрічка, або залишаємо технічний зазор, тобто там просто пропінюємо його для шумоізоляції. Це обов'язково. Далі важливий момент, на який звертаємо увагу при оштукатурюванні. Стики різних поверхонь обов'язково армуємо склосіткою. Ось такого от плана. Вони є різні, але краще використовувати мінімум 145 грам на метр. Це щільність сітки. Тоді вона себе класно проявляє. Дивіться, тут цегла, тут бетонна перемичка, яка ось так от лежить, так? Тобто там по 40 см вона виглядає з кожної сторони і має там висоту приблизно, я не знаю, там сантиметрів 30, мабуть, якщо не помиляюсь. Кожна поверхня має різне теплове розширення. В бетона це одне, в цегли це інше. Якщо використовується газоблок в будівництві, це два різних будівельних матеріали, які мають абсолютно різний коефіцієнт розширення. І стики обов'язково у них потріщать. Для цього ми використовуємо склосітку. Тобто тут у нас закінчується бетонна перемичка, сантиметрів 20. Ми кладемо сітку з зазором, монтуємо сітку в сам розчин. Не кладемо сітку на цеглу і її заштукатурюємо, а спершу наносимо штукатурку, а потім штукатурку втоплюємо сітку. Такий правильний метод, і тоді штукатурка не буде тріщати. Далі. Є люди, які, скажімо так, перфекціоністи, і вони бажають, щоб в їхньому будинку всі стіни були під 90 градусів. Це не завжди, навіть в більшості випадків, неправильно. Тобто 90 градусів повинна бути кухня, там, де фартух монтується, це можливо бути ванна, якщо буде ванна в три стіні, але не всі стіни по будинку. Тобто в мене тут теж немає 90 градусів. З цієї сторони немає 90 градусів. Візуально ви ніколи не скажете, що тут крива стіна або там недотриманий кут. Якщо ми зробимо 90 градусів всі стіни, з тієї сторони штукатурка може склати 2 см, а з цієї сторони, щоб її зробити 90 градусів в цю сторону, вона може склати 7 см. Тобто цим самим ми заберемо лишні сантиметри свого простору в будинку. Цього робити не потрібно. А якщо в мене тут коридор, Коридор, ви уявіть, тут 90 градусів зроблю, тут 90 градусів. У мене цей коридор звузиться буквально там на 10 сантиметрів, мабуть, бо ми з цієї сторони заберемо 3-4 сантиметри, з цієї 4 сантиметри. Не потрібно всі стіни робити в 90 градусів. Це, як для мене, взагалі дуже груба помилка. Наступна деталь, на що варто звернути увагу, це вологі приміщення. Це може бути гараж, це можуть бути підсобні приміщення. Якщо в будинку, то це санвузли. Не використовуємо ніколи гіпсову штукатурку. Гіпс має властивості набирати вологу, втягувати в себе вологу, тоді він розширяється, тріскає, ну, в общем, руйнується його структура. Цемент, він навпаки, він з вологою дружить, скажімо так. Коли він вологи набирається там трошки, то його марочна міцність навпаки стає більша. Тобто, якщо ми сюди дрипнемо водою, вона йому абсолютно не пошкодить. Всі вологі приміщення, санвузли штукатуримо тільки сумішами на цементній основі, ні в якому разі не гіпсовими. Дякуємо за увагу!